Щодо організації місцевих загонів самооборони. Шановні мої вознесенці, якщо тверезо сприймати ту ситуацію, яка, можливо, потенційно може загрожувати місту, то ніякі місцеві самооборони не вплинуть на результат і на будь-які, ну, не приведуть ні до чого хорошого. Нам були різні пропозиції. Нам були пропозиції запросити, зізвати людей, окремо їх поселити і вплоть до того, що давати зброю. Що будуть робити здорові мужики з психікою, на яку впливає телебачення? Через 2-3 дні, коли вони нічого не будуть робити. Яку роботу їм дати? Рити окопи? З якого боку? Яку заняття марширувати? Це смішно. Ми не в минулому столітті. Вони через деякий час почнуть посилати посильних за тим, що піднімає настрій, а потім ті офіцери, які ризикнуть з ними там бути, а це потрібно цілодобово бути, думати, чим їх кормити, як би так, щоб вони по домам розходилися, теж не робота. Нам вже блокпости показали наші. То це призведе тільки до хаосу. І не дай Бог, ще додумалися б ми зброю дати. Тому я це питання одразу ж відмітаю. Ніяких пропозицій щодо того, щоб міська влада ініціювала, збирала загони самооборони, я підтримувати не буду. Я це колись сказав голосно, коли стояло питання про створення блокпостів, і я бачу, що я тоді не помилився. Вони, крім паніки перших 2 чи 3 дні, а потім тих злиднів, які там після них пооставалися, нічого не дали. Навіть блокпости, де були більш серйозні і проплачені люди, які там працювали, служили вірніше біля Одеси, дали тільки те, щоб було куди кидати гранату. І потім Одесу не врятувало від того всього, саме блокпости врятувало зовсім інше. А врятували організовані внутрішні одеські команди, які там є. І вони працюють не від влади, тоді працювали, це однозначно. І це все, я думаю, всі це знають. Тому підставляти, тим паче виводити людей, якщо, не дай Бог, буде стояти питання про якісь регулярні дії на території міста, я теж не буду, тому що я не хочу підставляти людей. І на цій землі, і давайте ми вже забудемо, війни минулого століття сильно відрізняються від того, що відбувається зараз. І, мабуть, найбільш таким прикладом є те, що зараз відбувається з нашими хлопцями ось там на сході, там, де дядьки з великими зірками, жуковськими методами зачищують територію чи відсікають територію.
Жуков міг думати про те, що Росія велика, баби що нарожають. Вибачте, що я так грубо говорю. На жаль, я бачу, я що так говорю, я спілкувався останні 10 днів як з переселенцями, так і з сім'ями тих хлопців, які там служать. І крім тієї інформації, яку маємо ми з телебачення, маємо ще й іншу трошки інформацію. І зараз її вже, слава Богу, по телебаченню показують. Особливо, коли хлопці Миколаївської бригади вернулися в Миколаїв ранені, те, що вони говорили. Тому потрібно цю роботу віддати військовим, жорстоко з боку держави, якщо президент хоче втриматись в кріслі, і верховна головнокомандуючий, і уряд, і міністри, які зараз взяли на себе відповідальність, хочуть втриматись при владі, показати, що вони щось здатні, вони повинні думати, як там управляти тими діями, які є. А наша з вами задача тут не забувати, що якщо ми будемо піддаватися на паніку і потурати тим десь навіть чуточкам невеличким, які входять в церкві на Кримкавказі, я, до речі, дав повідомлення СБУ, щоб розібралися, що там за проповіді йдуть. Там ще десь в інших місцях. Отут ми повинні